Всім привіт! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa U A. І сьогодні ми будемо робити обзор на, на обнову в Супербері і в chicken gun. Он, вийшла нова обнова, тут додали нарешті скина Могуса. І он я тепер повний Hrinobus. Але почнемо з Суперберу. Он, дивіться, що нам додали. Нам додали емоції. Он, дивіться, емоції, он, е, які діють з іншими ведмедями. Ні, N P C не можна обняти, але інших гравців можна. І ще, якщо він підійде і зробить цю емоцію, то можна буде дати п'ять. Так он. Е, в гардеробі, я знаю, нічого не додали. Чи додали? Ми зараз перевіримо. І ще всякі інші емоції додали. О, всякі інші, до речі, емоції он додали. Але я не знаю, де вони. Як їх отримати, що я не знаю. Ну, поки що я не знаю. Ну, давайте перевіримо. Чого нового? Ні, в скінах нічого нового немає. Але знаєте, що ще додали? От ще додали, я знаю, дивіться, що. По-перше, обновили аркаду, вона тепер набагато краще. Так он, дивіться. Тепер це реальний футбол. Дивіться, прям рекламу, от прям рекламу, як в справжньому соб... Вон, вон на футбольному полі, дивіться, он тут є реклама. От ми туди і підемо. Ми ще туди підемо. Ну, тут у вас всякі реклами. Це реклами на те, що є реально в Супербері. Це можна йти, всяке таке. Ну, он, тут і то. Але прикол в тому, що ні, ну, по логіці тут є скло. Але його немає, бо бачите, тільки здається, що тут воно є синє, але якщо так от подивитись, можна зрозуміти, що тут немає скла. Он ще прикол в тому, що це місце обновили і тут можна відкривати шкафчики. Ти в них нічого не знайдеш, але є один нюанс з одним шкафчиком. Он, бачите, ніби все нормально. Але бобом! І тут є ось ця красотка. Ну, просто дивіться, от просто подивіться. Он, якщо ми на це нажмемо, воно підсвітиться. Давайте виберу оце. І тепер, коли ми виключимо м'ячик, воно появиться тут.
Я Роналдо. А ще прикол є в тому, що дивіться, от. Що я вам ще скажу прикол в тому? Он ще тут додали оце. Тут у нас є отаке, до речі, це можна штовхати. Так он. Тут, по-перше, покращили анімацію. Так он, дивіться. Майже, ну, ніби все нормально, але бачите, що тут додали. І не думайте, що це вихід. Вихід є там, а оце от окрема аркада. Подивіться, яка тимба. Вон, давайте оце. І старт. Давайте. Давайте. Йой, чого він мені стільки хп вже зніс? Він дуже жорсткий. Ну, якщо я просто буду спамити, а якщо спамити, це працює. Пам-пам. Спамім, спамім. Фу, я через Geometry Dash навчився так спамити. Але не забувайте, ми ще будемо chicken gun тестити. Стоп. Тут є якийсь ключик. Бачите ключик? Давайте і бам! Давайте. Пум. Пум, пум. Пра, пра, тре, тре. Тре, тре, тре. Yes. Вийшло. Я вже поняв, як то грати. Давай постріляємо в нього. Давай. Стріляємо. А чого я не можу зараз стріляти? О! А, треба йти назад, типу, і стріляти. Треба йти і тоді. Пу-пу. Пуф. Ні, я думаю, це одна з найкращих обнов, які є. Гуляємось. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Пум. І. Yes. А воно по десять монет ще й додає.
Типа я його вибрав. А, і тепер я за нього граю. А, і типа в мене є всякі нові способки. А, дивіться, у мене є щит. Мені треба на- за нього навчитися грати. А, це типа тут от техніка, як в Супер Маріо в мене є. Давай. Давай. Ні, ну але Байрон ще прикольний в тому, коли ти граєш за Байрона, ще прикол є в тому. Е, он. Е... Чому мені так багато дало? І мені не віриться, що це додавали. О, давай вийдемо. Чуєте? Офигеть, дивіться. Тут ти типу стоїш A F K, і воно тут. <laughs> Я просто можу таке от диско-диско. І там дивитись, як його мучають. Стоп, а якщо я так зайду? <clears throat> Воно буде на цьому моменті. Прикол. Я знаю, що додали нові місії. Вон е, є ще нові місії, я пам'ятаю. Все, йдемо в казик. Казіно! Де моє казіно? Казіно! А. Я проіграв свої її п'ятдесят коїнів в казик. Мої коїни. За що? Казіно, за що? Ну, он тут мають бути ще всякі нові місії. Он, бачите? Ота друга. Он. І зараз давайте он я вам покажу тепер. В chicken gun і. Он в chicken gun і. По-перше, бачите, тут тепер е, краще он намалювали кулаки. А що тут тепер можна? І що можна? Давайте, він забагався, бо я виходив. Он, можна вибирати оце на манекенів. А ще в них можна змінювати скіни. Оце мій минулий скін. Це мій минулий скін.
Це минулий я, але зараз я Амогус. Амогус. І он. Ще додали такий от мостик, оце я не знаю нашу. Я не знаю, що це. Ну, не знаю, тут нічого не додали. Тут ми дивились. Але прикол в тому, ще, що додали оце вот, оцю безполізну фігню. Знаєте що? Он що воно робить, але я розумію, не все так є погано, але щоб з цього вийти, треба он на це прицілитись. А як це зробити, он, коли ти отак от стоїш? По-перше, це дуже важко, а по-друге, якщо ти нажмеш на, ка- на кнопку Respawn, якщо що тут Respawn додали ще в цій обнові, ві, то ти вообще будеш, будеш отам от на якомусь чекпоінті, а камера буде вообще від нього далеко. Ну як ти себе знайдеш, от ще в чому прикол. Ну, ця картина, походу, була, та вона була. Ще додали, дивіться, що. Портальна оружка. І не думаю, і не, якщо не думаєте, що воно таке імбове, воно про. От не думайте, що зараз буде отаке вот, отаке вот, типа там, і я виходжу тут, то буде просто отаке. Все. Блін. Я не розумію, чи, на що в Супербері взагалі робить казино? От реально, в, Сабер, в Супербері казино. Да. Ну, конечно. T R Ears Walk Game вони вообще офігіли. В Супербер добавляти казик. Ще добавили нову нову мапу.
Unlock your boundless imagination with Pixver.
Добавили. До речі, ще купу скінів додали, але ви це вже самі можете побачити. Ну, і всі, а як же ж обнові, ну ви вже знаєте, додали того червоного амогуса, але є ще інші он, е, вигляди амогусів. Ой, точніше, кольора. І он, що у нас тут є. Бачите? Пустеля. І оце вот. Дорога. До речі, коли ти хочеш зняти якийсь хорор по Chicken Gun у і типа ти туди їдеш, то можна отак от зробити. Щоб це виглядало як хорор, зробити сильний, отакий от дуже сильний туман. До речі, його взагалі можна забрати. Он.
От зробити, наприклад, десь отакий туман. Ну, високо залишити і он. Ще зробити отак. Ну, типу, вийде щось таке. І після того отак от знімати. Отак. Всім привіт! Ви на каналі Містер Біст, і сьогодні ми їдемо йдемо в закинуте місто, і зараз ми в пустелі. І отакий от можна старт робити. Ну, все, обзор закінчено, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будь ласка, мене мало підписників, я вас благаю. Я вас благаю. Добре, па-па.